Настільки не розминулися, що всі автівки розкидало по дорозі. Такі наслідки ранкової аварії на об'їзній. Зараз відомо про щонайменше одну постраждалу. Ця ділянка на об'їзній дорозі вже неначе проклята, адже це не перша аварія та ще й така масштабна. Зазвичай водії тут перетворюються ще на тих гонщиків та витискають із своєї машини максимум. Оцього разу гірка доля спіткала аж п'ять автівок. За словами очевидців, «Шкода» та «Фольксваген» їхали зі сторони Дніпровського шосе. Тим часом «Део Ланос», «Рено» та ще один «Фолькс Пасат» рухалися в зустрічному їм напрямку. В цей момент «Фольксваген Ц Ц» захотів обігнати машини та опинився на зустрічній смузі. А далі вже автівки почали битися одна об одну. «Пасат» вдарив «Шкоду», а «Ланос» викинуло за межі дороги. Один із керманичів побитого легковика каже, водій «Фольксвагену Ц Ц» зізнався йому, що начебто їхав на швидкості сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину. На місце аварії приїхав і тато можливого винуватця Д Т П.
Я так зрозумів, він хотів перестроїтися, а машина попереду почала перестроюватися в ту сторону, куди він збирався. І він, виходить, почав тормозити, бачить, що зіткнення буде, викинуло його на зустрічну смугу. Я, я так зрозумів.
Розбираються в цій заплутаній аварії і правоохоронці. Кажуть, виклик надійшов о восьмій сорок ранку. Внаслідок автопригоди трохи дісталося керманичам «Шкоди» та одного з «Фольксвагенів». А от найбільше постраждала жінка, керманичка «Део Ланосу».
Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля марки Volkswagen C C виїхав на смугу зустрічного руху. В результаті зіткнення постраждала тридцятидвохрічна жінка, водійка автомобіля Део Ланос, її госпіталізували до лікарні. Також ще двох чоловіків на місці події оглянули медики, вони від госпіталізації відмовились. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до Є Р Д Р.
Попередньо до першої міської лікарні водійку забрали із струсом мозку. Щодо автівок, то добряче дісталося «Фольксвагену Ц Ц». В автівки просто повиривало шматки бамперу, дверей, також немалі вм'ятини та інші ушкодження отримали і інші легковики. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.